Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Atom F і нова рубрика на моєму каналі. Її ціль полягає в тому, щоб дійти до одного дуже цікавого скінчика. Ви вже знаєте цей скін. Виглядає він. А що? Print, ну добре, я допишу. Print, stream. Так. Виглядає він не ось так, не за 6 тисяч. Ми будемо вибивати AWP Printstream найкращої якості. Factory New. Я так це, ну, розумію, що це Factory New за 17 тисяч, але є ще дорожче, це Factory New StatTrak, чи це оце Minimal Wear. Ну, коротше, дуже гарної якості воно буде, як мінімум. І ми починаємо. Починаємо. Ninja Defuse в мене з цим кейсом, ну, є деяка недомовленість така, тому що хто бачив минулу серію, той бачив. До речі, він мене окупив трошки, 356. Також я буду іноді підсейвлювати, тобто, якщо мене там окупає прям і видає десь тисяч, наприклад, 10, то я це підсейвлю просто в банк. І AWP Printstream ми спробуємо в іншій серії вибити, тому що я вважаю, що краще AWP Printstream з якогось нормального відсотку фармити. Мафія Арсенал, до речі, нас окупає, ми можемо це продати і піти, наприклад, в апгрейд, закинути, спробувати відразу підсейвитись. У нас баланс був 2000 з чимось там, з копійками, і спробуємо підсейвитись отаким от діглом за 3000, але, на жаль, це не та анімація. Прикро, прикро. 2200 в нас є. Ой, ще й будуть безкоштовні кейсики. Так що сьогодні прям все чудово має бути, я сподіваюсь. Тільки мені головне не забути, що в мене баланс не прям високий, щоб я не загрався і не відкрив якийсь дуже жорсткий кейс. Хоча оце по факту дуже жорсткий кейс з нашим балансом. І так, ви бачите, я думаю, 200. Окей, спробуємо на 1000 закинути, все одно буде дуже файно. Почало дуже повільно обертатись, і це, скоріш за все. А, це інше. А, я думав, що воно так повільно зайде на оце коло, яке західне зазвичай. 1400 в нас є. Відкриємо відразу цей кам'яний також. І зробимо контракт з цього всього. 86 в контракт. Ну, блін, ну зараз, якщо мені видасть, то я буду дуже злий, адже. Блін, воно видало. О, подивіться, який красивий калаш.
А що він такий красивий? Стоп, 200. 290. Це Battle Scar, він поганої якості. Так, то він дорожчий. Мене оце здивувало. Окей, ми спробуємо другий раз дати шанс, щоб зайшло на 1000, будь ласка. Почала повільно, але чи не вистачить? Не вистачить цієї сили, щоб зайти. Ну так, я трошки ризикнув, я згоден, але, так сказати, хто не ризикує, той не тримає в руках AWP Printstream, яке, ну, і є нашою ціллю. 200, ну, на 1000 це гарний, в принципі, відсоток. Знову ж почало дуже повільно, будь ласка, так, nice, це зайшло. Нарешті, трошки нас камбекнуло. Оце мене не може нарадувати, адже нарешті ми повернули баланс. Я просто думав, що ця серія 100% зливна, а так, бачите, нам видає трошки шансів. Наприклад, я хочу Classified, дві штучки навіть за 758 відкрити. Будь ласка, я знаю, що ти можеш щось гарне видати. Наприклад, оце. Наприклад, оце ми продамо оцей і 223 спробуємо закинути в маленький якийсь відсоток. Давайте навіть на 3000, щоб трошки в нас був вже окуп з цієї серії, і це я буду записувати в наш банк. Ладно, 3000 полетіли. Почало повільно, але, на жаль, не вистачає цієї швидкості. Хоча, бачите, в принципі, по 50% апгрейдам сьогодні шанси прям, ну, прям є. 2500 в нас на балансі. Я повернусь до цього кейсу, адже він мені дуже багато чого винен. І має це повернути. Рано чи пізно я виб'ю з тебе все, що ти мене забрав, але не в цей раз. Окей. 422 в контракт не дуже хочеться це все запихувати. Краще відкрити 3 Banana Day за 999 і подивимось, чи видасть він гарно на. Ну, МК гарно. МК гарно, і це навіть 946 трошки не дотягнуло до ціни, за яку ми це все діло відкрили. 75, давайте зробимо зливний на 1500. Ой, отак от. 1500, 4% шанс. Отакий от леопардовий P90, на жаль, нам не випадає. Але зато в нас є, я сподіваюсь, є дуже високий шанс на те, щоб мені сьогодні випав оцей Deagle за 3000. На жаль, також не з цього апгрейду. Угу. <laughs> Контракт з цього всього випадку. Ано, цікаво. Дивіться, якщо зливний, то я думаю, нам треба піти зробити контракт. Так, це зливний. Блін, але як на таких сумах воно все працює, це теж не дуже зрозуміло. Але я вже сказав, тому все або нічого сьогодні. 1347.
І ми робимо. Nice, 1000, почекайте. Глок. 1000 ще. Ой, робити. Давайте я зроблю трошки порозумні, ну, по-розумному, отак оце зілью. І відкрию краще. Краще, краще. Щось подорожче хоче. Ну, давай такі бабки. Баб трошки дорожче, якраз такий. І в нас ще буде баланс на те, що під цей. Почекайте, а скільки океанська піна? Вона, по-моєму, дорога. Чи це по 2000 дорогий, який там з колекції Браво? По-моєму, да. По-моєму, це погано, бачите, коштує. 833. Може дати 3000. Якщо 3000 дасть, це буде просто дуже гарно, якщо чесно. І сподіваємось. Ех, злило. Злило, але могло бути ще й гірше. 578. Ми можемо спробувати. Ми можемо банально спробувати на отаку от суму, ну, закинути. Азімов 14%. Почало швидко, почало швидко. Ну чому це так можна від... Ну, хоча, бачите, навіть так. Я не можу подивитись. Ладно. Ладно. Бронзовий кейс, поїхали фастом. Глок, це 300, це 200, окей. Давай, вже час просто отак заходити, і я цю суму в банк приплюсую просто. Баланс. А, балансом, так. Отак, я <laughs> забув вибрати скінчик, тепер прийдеться заново мені вписувати. Deagle. Deagle. 5% не заходить нам. Так, не заходить. 1400. 1400. Ніби можна спробувати відкрити три чайних. Три чайних просто подивитись в цілому, як сьогодні на. О, оце. Ну, це норм. 200, 940. Ну, нас окупило. Нас окупило, так що 3. Да, ну, прям зовсім трохи. Неважливо, неважливо, бо ми відкриємо два історичних. Будь ласка, АВП. Просто АВП видай мені. Не хочу, так? Ой, ну да, я дарма після окупу у виді оцієї М-ки Імператор пішов сюди знову. Ну окей, зробимо ще контракт. На 173 може видати 690. Якщо видасть 690, я трошки розстроюся, але водночас. Окей, Deagle видає, ладно. Апгрейд. Закинемо на 1000, щоб у нас був баланс. 10, ну 10 якось відсотків маловато, маловато виглядає. 666. Полетіло, почало дуже повільно, почекайте. Будь ласка, зайди. Nice! І дивіться, гарно, що шанс підвисив нам, бо воно б не зайшло, воно правильно не зайшло. 1200. Срібний кейс. Відкриваємо. Пам. Рятує нас?
644 продаємо, в нас 1800. Приблизно те ж саме, що в нас і було. Хочу оцей лабіринт кейс відкрити, 495, і просто абсолютно все запихнути в контрактик. 228, до речі, падає. От, все залежить, скільки коштує цей аук. Він коштує 165. В принципі, закидаємо це все, 510, і нам падає 474. Закинемо це на 3000, вкотре я вже хочу виловити оцей дігл. І, можливо, зараз це шанс, бо почало воно крутитись реально повільно. Це є дігл. Це є дігл, його ми запишемо поки що нам в банк. Нам в банк, тільки треба ще розібратись, як це все гарно зробити. Типу, бо в мене там прев'юшка, вона під цей зроблена. Ну так, в принципі, я ж не зобов'язаний весь час. Ну, логічно, логічно. Так, поїхали. Давайте заолинимось під кінець. Тому що може нам щось і поставить смачненьке, ставить турбопік. Це, якщо я не помиляюсь, 800 джипоінтів. Це 661 G-point, продамо, 723 в нас є, відкриємо одну Сицилію, щоб виловити. Це скільки? Це 840. Відкриємо ще тоді. Це скільки? Це, по-моєму, 689, ладно, відкриємо ще. Неонуар, оце вже приємно. 1300 ми повернулись, щоб виловити ЦЗшку. Щоб виловити ЦЗшку, окей, сюди повертаємось. Дігл, а оце погано. А оце дуже погано, тому 464 в нас є. Ми можемо, знаєте, як зробити балансом і спробувати ще один апгрейд зробити на 3000. Якщо вже зайде, то буде дуже гарно. Давай, будь ласка. Можеш, не можеш. На жаль, не сьогодні, але ми, в принципі, з серії вже в окупі, тому що нам випав ось такий дігл за 3000. І оце ми продамо. Тому всім дякую за перегляд цього відео. Я плюсую в банк рівно цю цифру. Рівно цю цифру плюсую, отак, 3000. А скільки це саме? Треба ще глянути. 3012, окей. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Точніше, до зустрічі в наступній серії з цієї рубрики.